На Херсонщині Збройні сили України відтісняють ворога вздовж усієї лінії фронту. Двічі наша авіація обстріляла сили росіян у районі Новопетрівки. Також черговим ударом по Антонівському мосту ЗСУ підкріпили його непридатність для експлуатації. Загалом наші артилеристи за добу виконали 300 вогневих завдань, обстрілюючи російські склади боєприпасів і техніки та пункти управління і станцію радіоелектронної боротьби, повідомило оперативне командування «Південь». За 2 тижні наші війська знищили на Південному фронті 1800 російських військових, два літаки і два вертольоти, понад 120 танків, 130 артилерійських систем і десятки реактивних систем залпового вогню. Поділився результатами ударів наших військових по ворогу генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. З перехоплень розмов російських військових можна зрозуміти, що окупанти в Херсонській області, схоже, готуються до жесту доброї волі, розповів Марченко.
Лінія фронту була просунена на 12 кілометрів, було звільнено більше ніж 500 кілометрів нашої землі, вивільнено 13 населених пунктів. Офіцери Російської Федерації, які командують підрозділами на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, вести перемовини з українськими військовими.